На вулиці зима, і я побачив Санту. Вау, це дійсно Санта? Оу-хоу-хоу! Да, це дійсно Санта. <laughs> Але також я побачив ельфа. В тебе смішні вуха, а в тебе жахливі штани. Е, ну да. <laughs> Я залізу, я залізу, та я не залізу. Ай, о, я заліз. Я хочу взяти оцю літаючу какашку. What's up? Ми знову тут, і цей час настав, я буду літати. <laughs> Сподіваюсь, я виживу після такого. Вау! А ні, я вже думав, не взяв. Бомбардіро крокоділо! Let's go! Хе-хе. Ні, він летить. Пока! Вітання інопланетянам! О, як шкода, що без мене. Вау! Оце то полетів, ти тільки глянь. Але там на сонці дуже спекотно, ну я сподіваюсь, він виживе. Я знаю, як ми з тобою зможемо знайти дуже таємного брейнрота. Ми йдемо сюди і нажимаємо на ось цей схований годинник. Та-дам! А хто це у нас тут? Тік-так Сахур. Ну є одне але. Мені написали, що я тупий. <laughs> Я не здав екзамен. Та чому? <laughs> Хо-хо, як це печально. Але настав той час, коли ми з тобою здамо екзамен. Не факт, але ну я сподіваюся. Тут у нас буде дванадцять. Далі ми нажимаємо один. І тут шість помножити на сім. Як ти думаєш, скільки це буде? Ех, так, це буде шістдесят сім. Хто би міг подумати? <laughs> Та-дам! Los six seven. Оу, є, він наш. Але це все не те. А знаєте чому? Тому що я не здав екзамен. Ех, двієчник. Але завжди можна піти і не здати знову. <laughs> Шучу, окей, ми йдемо і здаємо. Тут дванадцять, тут сім. А, ти попався. Яких там сім? Там не сім, там де... А, <clears throat> яких десять? Ти що думаєш, я тупий? Ні, там один. Let's go. І тут ми з тобою нажимали ось це і не здали екзамен. Нажимали ось це і теж не здали екзамен. Ех, ну я даже не знаю. Я даже не знаю, що можна нажати. Дайте я подумаю. Ха, шість на сім. Е, ну, я думаю, це буде це, да. Та-дам! Yes, my екзамен! Let's go! Ха-ха! Ми його здали, но я також знаю, де можна знайти дещо дуже цікаве. Ми підбігаємо ось сюди до індекса. Hello, жовтий мужик з посмішкою. <laughs> Він теж лисий, як і я. Життя, воно доволі жорстке. Але ми тут не за цим, не за тим, щоб подивитися на його лисину, а вона виглядає доволі <clears throat> гладко. <laughs> Ми тут для того, щоб нажати на ось цей олівець. Тому давай е, підемо далі. <laughs> Шучу, шучу, нажмемо на цей олівець. В житті не думав, що буду на олівці. Но далі я впав. Та ні, <laughs> я впав. Тут нічого важкого немає, я вже з досвідом. В мене досвіду повні штани. Фух. Так, опа, є. Ха-ха-ха, я казав. О, і там можна когось взяти. І тут можна когось взяти. Та я геній. Опа. Пакрама. Хто? Що? Шо? Хто?
<laughs> Пакрахмат мамат. Оу, ось так назва. Ну, для початку я залечу сюди. А, це задачки якісь ваші, да? Угу, ага. Ну давай, давай. Шо? Ха-ха-ха-ха. Ну, зачекай, я закінчив вищий математичний коледж П Т У сьомий клас. Тут нічого важкого немає. Все, що множиться на нуль, буде нуль. А ну, я вгадав? Та-дам! <laughs> Я геній. Я геній. Так? О, господи, боже ти мій. Я даже боюсь це називати, тому я не буду. <gasps> Ні, мене замкнули. Ай! <laughs> Я не встиг. То не кінець, тому що ми йдемо назад сюди. Тут є ось така кнопочка. Ми її повинні нажати. І... Та-дам! Ми появимося в жовтому ящику. Сподіваюсь, це не губка Боб. <laughs> Не хотів би я в ньому опинитися. Але з нами є ось такий чувачок, якого ми візьмемо, і звати його Кетупат Кепат. Оу є! А я когось можу взяти. А якщо я можу взяти, то я піду і візьму. А я ж можу взяти? Ні, а я не можу його достати. А як я повинен його достати? Ось так в тебе скін, мадам. А. Всі дівчата від мене втікають. Я не здивований, тому я даже обіжатися не буду. О, дивись, я це візьму. Blue coin. Тут також має бути ще два коїна. А де їх взяти? Ось таке вже питання цікавить мене теж. Я не знаю, де його взяти. <laughs> Сюди добавили легенду, і я вам її покажу. Це Тунг-Тунг-Тунг Сахур. А як його взяти? Я не знаю, як його взяти. Ей! <laughs> А я не знаю. Ну він тут лежить, да. Я думав, я його зможу взяти, а я не можу. Це дійсно печаль. Що? Стоп! Ем, де мої ноги? Де мої ноги? Агоу? Ха! Ого, о господи, тут хтось лежить! Хто тут у нас? А хто тут у нас? Ого, цей день настав. Всьому свій кінець. І мій кінець настав. Окей, я візьму їх. Кофінг, тунг, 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 сахур. Мені не подобається цей ящик. Я вже хочу бути в губкові Бобу, в губкові Бобові, в губку. <laughs> В Спанч Бобі хочу бути. О, я можу забігти сюди. Біжимо. Оп. Ай, два хп залишається, не поспішаємо. Дивись, ми можемо бігти тільки на зелене. Я повинен змогти, іначе бути не може. Так, стоїмо, стоїмо, стоїмо і чекаємо. І та-дам, та-дам, та-дам. Стоїмо. Капелька залишається. Оп, біжимо. Я зміг, я тут, окей. І ми повинні залізти сюди. Ну, це не важко. Ну як не важко? Я вже не зміг якось, але тут я зможу. Опа! Ха-ха-ха-ха! Це easy. Хух, побажайте мені удачі. Я не хочу втопитися в лаві. Опа! Ха-ха, я зміг, я зміг, да. І далі сюди. Ага, і піднімаємося. Окей, я поліз. Ого, ого. <laughs> В мене до вас є питання. Чи зможете ви мене знайти? Це, напевно, буде дуже важко.
<laughs> Ой, я впав. Я заліз і сюди. Ха-ха, чітко. Угу. Не чітко. А далі куди? А я не знаю. Сподіваюсь, мене тут ніхто не з'їсть. Що це? Куди я йду? Я нічого не бачу. Run, крін, кренк, bus. Ми знайшли автобус. Нажимаємо сюди, заходимо. Господи боже ти мій. Це що, шутка якась? А як я повинен це виконати? Це що за жесть? Як то кажуть, дядя Вася, побажай мені удачі. Погнали, ми зможемо. Оп, easy. Нічого важкого немає. І ще одненький, чітко. Ну а це взагалі не чітко. Це взагалі як? Як я повинен бігти тут? Я не знаю. Дивись. Оп. Ай, ні, це було дуже боляче, аж ногу запекло. Та ну капець якийсь. О, одна хпшка. Я повинен, дивись. Оп, спокійненько. Скачемо. А я не знаю, як тут добігти. Капець якийсь. Так, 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 так. Нічого важкого, я зможу. Я зможу, я сильний. Я зміг, я сильний. Я зміг, да! Одна хпшка. Я вспотів і не тільки на пальчиках, а ще й в подмишках, і, ну, попа теж чуть-чуть. Ну, ми нікому не скажемо. Так, ідемо далі. Нажимаю, о боже мій, з вашою математикою. Чому? Ай-яй. Як я повинен це дізнатися, скажи? Я не знаю як. О, зачекай, це що я бачу? Заходимо сюди і... О, Jingle Bells! Ха-ха! Як воно класно виглядає. Сніг, все світиться, і там хтось бігає. Я когось бачу, а це означає, я піду і його візьму. Тому полетіли! <laughs> Так, я скачу сюди. Далі скачу на ялиночку. Тут я заскочу сюди. Да, я зміг. О, хто це у нас тут такий класний танцює? І Балеріна Пепермініна. Що, як тебе звати ж? <laughs> Балеріна Пеперментіна. А далі ми повинні знайти ще когось. Ну тут аж не може бути тільки вона, да? Ну це логічно. Ти тільки подивись, кого ми бачимо. Ми бачимо з тобою щось дуже класне. О, я на це можу нажати? Я можу нажати на цей подарунок. Оу, є! Тому я готовий взяти <laughs> і натиснути на нього. Можливо, нам попадеться щось чудове. Давай, нажимаємо. Чому я знову в космосі? О! І заскакуємо сюди. Ха-ха, easy. Але у мене тут немає хп. Якщо я впаду, то це вже, напевно, з кінцями. <laughs> Та ти тільки глянь, скільки там підніматися. Так, я вмію підніматися по носочках, тому я візьму і піднімуся. Стоп, а там що? А як мені туди попасти? Поки йдемо сюди. Ні, я впав. Я живий. Хе-хе-хе. Далі піднімаємося. Знову впав. Та ну капець. Так, опа. Фу, це не важко. Оп, а це важко, дивись, я чуть не впав, я на п'яточках стою. Спокійненько дихаємо, піднімаємося. Фу, да, сюди його ми піднялися. Ну далі все вище і вище. Куда вже вище? Я і так десь в космосі. Є, оп, сюди. У. Ей, а хто взяв наш подарунок? Ну окей, я ним став, да?
Вау! Що? Я мав полетіти, але я не полетів. <laughs> Це все мої важкі штани, напевно. Я готовий. О, я полетів. Хо-хо! Куди так високо підніматися? Ну, може, я боюся висоти? А якщо я боюся висоти, то я можу накакати в штани. А це вже небезпечно. І сюди. О-о-о. Падати буде боляче. Но я не впаду, це вже досвід. Оп. Ні, я впав. І так піднімаємося. Да, я заскочив. І тут у нас з тобою Санта Клаус. <laughs> Шучу, це не Санта Клаус, це двадцять п'ять. Непогано. Майже як шість сім, тільки двадцять п'ять. <laughs> Так, стоп, печиво. Я взяв печиво. Сніговичок. Hello, мужик. Ай, таке хочеться тобі кабіну знести. <laughs> Шучу. Я не люблю тих, хто обіжає сніговиків. Не можна бити сніговиків, запам'ятайте. Тут можна когось взяти. А як його взяти? О, печиво. Печиво я взяв. <laughs> Так, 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 так. Дивись, кого я знайшов. Точніше, що я знайшов? Молоко. Хто любить молоко, ставте лайк. Я знайшов два печива і одне молоко. Хм, це що за смакота намічається? <laughs> Побажайте мені удачі, я повинен це змогти. Печиво. Ммм, боже, яке воно смачне. Та ти глянь, я таке хотів би б його відкусити. Хто любить печиво, лайк ставимо. Далі, молоко. Ну, молоко це... О, печиво зникло. Печиво зникло, та ну капець якийсь, ай. О, так, стоп, я когось бачу. А хто це такий від мене втікає? Ану, не втікай від мене, ану стій на місці, ей. Давай, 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 давай. І я тебе візьму. Let's go! Гіфтіні Спайдеріні. Біжимо швиденько туди назад, поки там є печиво і молоко, поки я можу на ньому скакати. <laughs> Є два печива, але немає молока. Хто випив все молоко, скажіть мені, а? Я не знаю. Та де ж це молоко? О, є, молоко одне знайшов. <laughs> Дивись, я знайду молоко, а печива не буде. Да, печива нема, дивись, я скачу сюди, хапаю швиденько печиво. Хе-хе-хе, бо я не тупий. Я повинен встигнути, побажайте мені удачі. Тут є і печиво, і є молоко. Я зможу. Печиво, молоко, печиво, молоко, печиво. Фу, і запускаємо. Да. Хо-хо-хо-хо, ми тут, ми їх візьмемо, ми їх знайшли, ми молодці. Cookie and Milky. Оу є. Ха, сто двадцять восьмий вже. Залишається не так і багато. сто двадцять, подумаєш там. <laughs> Але це буде в наступному відео. Тому дуже дякую тобі за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!